Всім доброго дня. Привіт всім. Вчора робила гранулку. Так, наробила багато. Ось така є, така кроликам, курочкам. Ось. А зараз іду. Це, до речі, рост для курчат ось також є. Тут, тут для маленьких. Ну, коротше, багато всякого наробила вчора. А зараз іду, хочу перегнати маленьких курчаточок. Вчора вони в мене вже ночували в інших вольєрах, куди ми їх попереводили, в інші вольєри. Зробили розселення. Так, давайте тако сюди поставлю. Ну, як звичайно, я роблю, щоб можна було карликів гнати. Каченяток зараз разом пережену. Зараз, може, разом всіх і відкрию. Верещать, чуєте, вже верещать. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Так, кури. Кури йдуть собі. О, <laughs> зажурили. Кш-кш-кш-кш. Ті верещать, ті. Кш-кш-кш-кш. Все, йдіть. Йдіть собі. Кш-кш-кш-кш-кш. Так, давайте зразу каченят відкриємо. А, ні. Ця курка зараз буде ображати каченят. Давайте спочатку отут, бачите, де вже бентамочки були. Кш-кш-кш-кш. Давай, виводь своїх шпанюків малих. Давай. Підросли вже трохи. Погнали. <laughs> Курка вон. <laughs> Як побігли, дивіться. Кури там сваряться щось. Давай, давай, біжіть. О, чуєте, як кличе? Давай. Кш-кш-кш-кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Давай, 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 йдіть. Шуруйте. Кш-кш-кш-кш. Давай, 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 давай. Кш-кш-кш. Веди, веди своїх. Давайте, ти дивись на них. Подивилася я в інтернеті на рахунок цих бентамочок, горобців цих. Мені здається, що в мене будуть Де воно? Верещить. Кш-кш. Е, будуть горіхові бентамочки. <laughs> Окрас такий у них. Кш-кш-кш-кш. Давай, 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 всі заходьте. Бігом, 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 рухайтеся. От так. Дивіться, які розумні, бачите? Залазьте. Так, потім їжу їм покладу. Так, давайте каченяток. Ой, сьогодні так тепло в нас. Супер. Індичка вон пішла вже. Індичка, ти куди пішла? Флокса оце так пахне, це капець. Дивіться, яка гарна. М-м, і вечором пахне, і вдень пахне. Коротше, супер квітка. Так. Каченята, давайте. І цих зараз поженемо. Вони також ночували вже в іншому вольєрі. Дуже вони ображалися, що їх в інший вольєр перегнали. Ну, але ж таке життя. Давайте. Кш-кш-кш-кш-кш-кш-кш-кш. Каченятка вже, дивіться, які. Давай, давай, давай. О, хто кудою? Ну, через воду треба жити. Ну, обійти ж важко. Дивіться, як погнали, погнали, дивіться, як погнали. Біжіть, ну. Давай. Віника злякалися. Де мама? А де мама? А ну. Погнали. Дивіться, як побігли. Ой, бо. Так. Квочку зараз зніму. Потрібно квочку зняти. Вони самі он підуть зараз. Дивіться, он, які вони в мене розумашки. Бачите? Вони все-все розуміють самі. Як куди йти треба. Ще й по дорозі встигають попастися. Бачите, як? Отак пасу жену всіх. Оно, дивіться. Водичку п'ють. Потрібно потім буду доляю їм більше, щоб повна миска була. Але й так непогано. Курчаточкам давайте зразу, а то забуду всипати їсти. Тут я приготувала їм. Тут і ростова, і стартова гранулка. Отако тої трохи тої насипаю, щоб вже звикали до цієї крупної гранули. Я дивилася, вже їдять і крупненьку. Каченята то вже їдять крупню, а ці ще поки що не всі їдять. Карликам важковато крупну їсти поки що. То я даю і таку, і таку. Кш-кш-кш-кш-кш. Тікай, тікай. Тютя, тікай, тікай. Там вкусніше, да? О, все. Вон їдять. Ну куди, рябі? Рябоконики.
Так. Ні, індичка. Кш-кш-кш-кш. Куди ти біжиш? Кури вже хотіли виходити. Не вийшли? Наче не вийшли. Так. Хочу цих зараз курчаток перегнати, але мені потрібно підготовити зараз їм місце. Е, потрібно перекрити вхід там зараз.